Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба. І Божої нам усім благодаті. Так, друзі, у нас вже сонечко. Дякувати Богу, тепло. Десь до 20 градусів тепла, може й більше. Ну, Марічка посадила цибульку, як ви бачите, шаховим методом. Так я й минулого року садила. І в цьому році також одинаково посадила. Я в рядки нічого не сипала, тому що перед тим, як боронували все поле, всю грядку, я посипала попелом. Ну, а тепер хочу полити по цибульці в рядочки, так, як я робила, коли садила чесничок. Тільки я чесничок спочатку лила розчин аміаку, а тепер хочу навпаки зробити. Цибулька вже посаджена, а тепер візьму, розведу лише одне відро, я думаю, мені вистачить. Ось, моя цибулька ще залишилась. Я думаю, ще пару рядочків можна посадити. Місце приберемо і досадимо. Так, тут в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. В одному рядочку десь до 20, більш-менш так, плюс-мінус до 20 цибулин. І це виходить 240 чи як? Так, нібито цибулин посаджено. <laughs> Ну що, а тепер візьму я аміак. А що погано. Садила без рукавичок, друзі, руки грязні. 10% розчин аміаку розведу. Тут є 50 мл. І розведу на 12 літрів води. Зараз я вилю, розмішаю, а тоді вам покажу. І порозливаю відро, я думаю, вистачить. Порозливаю по рядочках, а тоді візьму гребельками, закрию рядочки свої і все, друзі. І будемо чекати, поки цибулька наша зійде. Але я вам скажу, Так, який це день? По-моєму, третій день без дощу, но земля просто, друзі, бачите, якби отак добре попрацював, бачите, дуже мокра. Дуже-дуже мокра. І тому розведеним розчином аміачним буду поливати так, потроху. І відразу буду загрібати, щоб аміак не випаровувався. Ну, та якось так. Погано, що сонечко вийшло, але я буду старатись відразу ж закривати землею, щоб аміак весь пішов в землю, щоб наша цибулька краще засвоювала усі мікро-макроелементи і гарно росла. І тут ще хочу сказати, осінню гній ми дуже багато гною дали, розтрусили, приорали. Так що все буде добре. Я надіюся, що цибулька буде мати гарний урожай. Одне погано, що тут протяг великий, прийдеться переплітати або лозою, або чим, щоб чуть-чуть вітер зменшити силу вітру, тому що може геть поломити зелень нашу. Ну що, друзі, буду розводити і буду поливати. Стає водичка така, як легкий киселик. Так, зараз перельємо нашу поливачку, лийку і будемо поливати рядочками. Дівчата й хлопці, які там граблі? <laughs> Марічка руками позагрібала. Отак. О. Ну, грибельками зараз трошки порівняю і усе. І нехай родить на всіх долю. На всіх тих, хто й не робить, хто й не садить, хай родить. Одним словом, нехай родить. Ох.
Посадила Марічка цибульку і хочу вам сказати, що я кожній цибулині трошки обрізала хвостик. Не замочувала нічому. Хай родить. Хай розчин аміаку працює. І цибулька, щоб наша росла на всіх долю. Я вам щиро дякую за підтримку, за ваші перегляди, за підписки. Усім бажаю тихого, мирного і благословеного неба. І Божої нам усім благодаті. А ви пишіть, як ви садите цибульку, в чому замочуєте. А я вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.